Зараз на просторах Тіктока всі проводять прямі ефіри, де дивляться діагностику магічних здібностей проводять. Типу там роблять або відоси, обери якусь карту, і ця карта визначає там в описі, що, що вона означає, вона визначає твої магічні здібності. Або там кидають типу три карти на ефірі і по ним визначають магічні здібності. Це все єрунда. Коли я роблю нормальну таку комплексну діагностику магічних здібностей, я дивлюся ваші контракти, договори, прикликаю помічників, якщо вони є, дивлюсь попередні перевтілення, чи було, чи було у вас жречество, з якими силами ви взаємодіяли, прикликаю ваших родичів для того, аби родова структура розказала, які там таланти, потенціали є у вас, хто як практикував, чим займався і все таке інше. Це така прям комплексна робота. Я ще можу погодитись на якийсь там годинний, півтора годинний дуже глибокий розклад, конкретно по вам, по різним видам магічних, магічних напрямків так само. Це ще куди не йшло. Але оці розкидання на три карти або обери карту і вона визначає, це повна ерунда. Тому запрошую вас на TikTok ефір, на якому ми дивитимемося ваші магічні здібності та потенціали, які закладено саме в вас, виходячи із дати вашої, вашого народження. Адже вже в даті народження це більш така точкова, більш особистісна інформація відносно вас та ваших потенціалів і магічних здібностей, аніж просто обирання рандомної карти або просто там непонятні оці розклади на ефірах. Дати ефірів отут зараз з'являться. Якщо хочете дізнатися, із чого вам розпочати свій магічний шлях, чекаємо вас на ефірі.